Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який буде день і чим наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Король кубків, непогано. Що у нас на дні колоди? О, шістка посохів. Задоволені своїм досягненням. Ну що ж, король кубків – це може бути дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Якщо це ви, то день сьогодні такий, як ви захочете. Захочете в плюсі емоції програються, захочете в мінусі. Це е, дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Може бути фахівець, такий як психолог. Може бути, ну, людина, яка вміє підтримати, людина, яка вміє вислухати в першу чергу, така емоційна, ніжна, романтична, така няшка-няшка. Ну, це коли в плюсі енергія. Коли в мінусі, то це плачі, істерики, претензії, отаке тупання ногами, як мала дитина. Ну, або енергія, енергія емоцій, знову ж таки, плюсових чи мінусових, підставляйте. Емоцій, пов'язаних з чимось, з кимось. Такий серйозний, він тут, подивіться, як він дивиться кудись там вдаль, далечінь. Позаду таке бурхливе, не позаду, а під ним бурхливе таке море, ну, тобто можуть бути емоції ось такі бурхливі, серйозні. Ну, все ж таки, день залежить від вас, як ви будете сприймати, як ви будете реагувати, який у вас буде настрій, тому створюйте настрій собі позитивний. На дні колоди шістка посохів. А шістка посохів – це результат, наші досягнення, визнання, успіх. От, тобто, і це може бути будь-що, як щось таке величезне, ви досягли е, успіху, ви, ви стали відомою людиною, завершили проект, або це може бути вдома, в сім'ї, от ви, до вас ставляться з повагою. Це на роботі, можливо, тому що ви щось грандіозне таке втілили чи проект завершили. А можливо, це ваші досягнення важливі для вас. Ви перебороли шкідливі звички, ви дотрималися, ну, плану, який ви собі зазначили.
Ви змогли щось відстояти, ви змогли щось заявити про себе. Ну, тобто в кожного це своя особиста перемога. І король кубків – це саме можуть бути наші емоції пов'язані ось з тим шісткою посохів, з тим результатом, який ми отримали. А вже який це, які це емоції? Ну, задоволення, радості, гордість за себе. Таке відчуття м- класне, знаєте, коли от гордість за себе. А може навпаки бути, що, що ви побачили, що щось там, щось не те, ви собі уявляли по-іншому, і, і взагалі, і люди реагують не так, би, як я хотів чи хотіла, ну, це можуть бути претензії. От я ж зробив, зробила, а чому ви мені не дякуєте? А чому от на руках мене не носите, так? А можливо, навпаки, вас хвалять, і ви отака гордість за себе, радість, гордість. Ну, хтось, можливо, кремпується, бо емоції також різні. Стидається, кремпується. Тому підставляйте, які будуть емоції і з якими досягненнями вони пов'язані. Можливо, це переживання. Знаєте, наші отакі, тому і хвилі, тому що це внутрішні наші переживання, а як сприймуть люди, а як, а що скажуть, а як та, а як ті, а як всі на роботі, а вдома, а от, а от я зараз вийду на вулицю, чи будуть мене впізнавати. <laughs> Ну, я вже так шуткую, ну, але ну, емоції ж вони різні, тому підставляйте свої емоції під цю енергію дня. Що нам буде заважати? Ні, ну, заважати, ну давайте заважати. Що нам буде заважати? Раз так мала я сказати, що нам буде заважати. Ой, королева кубків, солодка парочка, та? Королеву кубків жаба давить, що <laughs> всі лаври вам, хвалять вас, а не її. І оце її так, от вона ж подивіться, яка вона перекривлена. Ах, і то не так, і то не то, і от такі претензії, і критика, і істерика, і тупотіння ногами. А, ну, заважати буде яким чином емоція, своїми емоціями, своїми істериками, своєю критикою, все їй не те, все їй не то. Доросла жінка стихії вода, рибарак, скорпіон, хто вона вам підставляйте? Або це от така жінка емоційна, жінка-істеричка, тому що вона у нас в позиції, що буде заважати.
Ну що ж, що? Ні, не беремо, бо я не встигла ще сказати. Що нам буде допомагати сьогодні? Або, знаєте, це можуть бути наші емоції, от мінусові емоції, от такі страхи, невпевненість, самокритика, претензії до себе чи до, до, до оточуючих. Що нам буде допомагати? Ну, не хоче. Ох, що таке? Чому? Що нам буде допомагати? Давайте, скажіть нам. Лицар Пентаклів. Молодий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг. Зверніть увагу, сьогодні самі фігурні карти. Сьогодні люди будуть в нашому житті, так? Бо фігурні карти – це люди. Лицар Пентаклів, молодий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг. Від двадцяти до сорока років. Яким чином допоможе? Підтримає фінансами, так? Дивіться, він простягає щось, можливість, грошики, ресурсами, надасть вам, так, якісь ресурси для, для хорошого настрою вам, подарунок принесе, автомобілем, можливо, так, кудись вас завезе, вкажеть вам шлях, бо це Пентаклі, це дорога, але це так повільно, все раціонально, все прораховано. Він вам все, все, ну, заземлить вас. Знаєте, можливо, ви тут витаєте в хмарах, літаєте, уявляєте собі, о, <laughs> як, уявляєте собі, як оце буде класно, популярність, визнання. А він вас приземлює, реально оцінює ситуацію. Або це все, що я щойно сказала, це ваша енергія такого прорахування. Так, що я за це отримаю? Скільки грошей? Що мені це дасть? Які можливості, які ресурси? Така, коли ви тверезо мислите, допоможе вам, знаєте, бо земля, вона завжди приземлює, вона заземлює, вона надає нам такої мудрості, раціональності, все порахувати, все спланувати, все має бути от так, щоб і пощупати, і, і впевненому бути в тому. От, можливо, тому що емоції – це коли ми відлітаємо далеко, от, бо нам хочеться, хочу, от, а що так, а так, а так. А земля, вона, ей, стоп, реально оціни ситуацію, реально подивися на речі. Тому вже дивіться самі, чи це людина, чи це ось така енергія приземлення.
вас, вам буде допомагати. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, позитивних емоцій, радості, натхнення, кохання, романтики, подій, які будуть викликати в нас радість, позитивні емоції, людей, які будуть викликати в нас також таке натхнення, бажання, кохання, симпатію. Ну, я бажаю нам сьогодні багато причин для радості. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ви моя радість, ви моє натхнення. Тому обов'язково пишіть, тому що, ну, я, <laughs> коли немає з вами контакту, я починаю нервуватися, я заглядаю в телефон. Тому це дуже приємно. Для мене це дуже важливо, що ви мені пишете, що ви зі мною ділитесь своїми враженнями, своїми емоціями, як пройшов вас, ваш день. Можливо, давайте якісь пропозиції, які би ви хотіли ще передбачення, про що поговорити, можливо, прямі ефіри, що вас цікавить. Будемо робити. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Як захочеться, от енергія буде програватися в мінусі, захочеться істерити, виливати отакі претензії, зразу пригадайте, що я поруч, тримаю вас міцно за руку, гармонізую вас, обіймаю, і все зніме, як рукою зніме. І захочеться всіх любити, обіймати, ділитися гарним настроєм. Будемо передавати один одному гарний настрій. Я вам, а ви далі по колу. Ну що ж, мої любі, ще раз вас міцно обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Ставте вподобайки, і хто ще не з нами, приєднуйтесь до такого магічного, чарівного і глибокого простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі папа!